Масовими змаганнями серії «КОРОЛІ ПАЛЕСТРИ» розпочали новий спортивний сезон буковинські панкратіоністи. Окрім боротьби за призовий п'єдестал, учасники турніру змагалися ще й за місце в збірній області, яка незабаром виступатиме на чемпіонаті України в Хмельницькому.
Звітні змагання відзначилися високою активністю буковинських прихильників панкратіону. До участі в них долучилися вихованці більшості клубів обласної федерації панкратіону, що розвивають досить популярний серед молоді вид спорту в нашому краї.
Це дійсно найбільший такий турнір, який ми проводимо вже не один рік. Я думаю, що це пов'язано з тим, що почався навчальний рік. В нас попереду виїзні змагання до міста Хмельницького. У нас попереду чемпіонат області. Ну, відповідно, кожен хоче себе попробувати, перевірити, чи він готовий фізично, чи він готовий психологічно до наступних змагань. Бо попереду цілий тренувальний рік, попереду чемпіонат України, попереду чемпіонати Європи. І дійсно діти хочуть бути кращими.
Зважаючи на те, що юні панкратіоністи не переставали займатися улюбленим видом спорту навіть в літньому сезоні, практично всі учасники стартових змагань продемонстрували непоганий рівень готовності до майбутніх більш відповідальних стартів.
Ну, ми вітаємо тебе з перемогою. Не бачу радощів.
Дякую. Ну, не знаю, це в мене вже не перший раз. У мене 13 перших місць і одне друге. Так що сильного позитиву нема.
Ну, напевно, на Україні вже виступаєш як?
Уже виступав перше місце.
Ну, а ти, я думаю, не дуже засмучений чи засмучений?
Ну, якби не дуже перемога — це не головне. Головне, що ти взяв участь.
На поразках вчаться і майбутні перемоги за тобою.
Угу.
Що для цього треба?
Для цього треба упорно тренуватися.
Заняття спортом і, зокрема, панкратіоном, дають можливість юнакам реалізувати свої прагнення бути кращими.
Хотів перемогти, хотів цей славу якось. Так.
Зрозуміло, звичайно. Для чого й займається, щоб бути кращим, щоб всі тебе хвалили, так?
Ну так. Так.
От. До чого готуєшся? Які змагання, які наступні змагання?
Бо чемпіонат області, Хмельницької області, ну так. Які будуть.
Зрозуміло.
За підсумками звітних змагань були відібрані кращі спортсмени до складу збірної області для участі у всеукраїнських змаганнях, на які наша команда, як зазвичай, поїде в ролі фаворитів.
В даний момент ці змагання в нас відбіркові. Ми зараз на слідуючу неділю їдемо в Хмельницьк. Там відкритий чемпіонат, там буде присутні 6 областей, і нам потрібний хороший склад для того, щоб відстояти честь Чернівецької області. Ну і от зараз кращих ми відберемо і поїдемо туди.
Сергій Батюк, Іван Мітрик, Теми дня, ТВА.